Okay. Three baby. Look, beautiful. Also eating lobsters.
Я дуже люблю старі автомобілі. Якщо ми їдемо і я десь бачу старі автомобілі на дорозі, я верещу, кричу: "Повертай, спіши, зупинися, бо мені треба сфотографуватися і мені треба зробити відео біля цього автомобіля". Чомусь особисто для мене старі автомобілі а, несуть якусь особливо сильну енергетику. Мабуть, в той час люди вкладали більше любові, більше відповідальності, і я то дуже сильно відчуваю. Я дуже люблю старі речі. Кругом мій чоловік має розвернути автомобіль і привезти мене туди, де мені треба сфотографуватися. Навіть українські автомобілі, старі, такі як Запорожець, у мене є в телефоні, хоча я десять років в Америці. Навіть карети. Карети взагалі мене дуже сильно притягують. Як раніше їздили, подорожували на цих каретах. Ось такі гарні автомобілі спортивні. Дуже-дуже люблю старі речі. Ось цей автомобіль ми взагалі в пустині знайшли. Цей автомобіль тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, Оклахома, здається, штат. Отака в мене є неймовірна любов до старих речей. Це також старі вертольоти військові. Це, до речі, військові літаки. Ну і трошки новеньких речей покажу вам, які, де я була на виставках. Шикарні речі. Просто є шикарні речі, від яких дух захоплює. Думаєш, скільки любові в все це вкладено. Є люди, які просто творять неймовірні речі. Ну і трошки покататися на мотоциклі також хорошо. Ось така карета прямо на ресторані стоїть.